Всім привіт! Недавно побачив новину про те, що по мотивам франшизи Джон Уік буде знято серіал і також аніме. І давно почутись, аніме також буде зняте, так як <clears throat> про це засвідчив сам режисер франшизи Джон Уік. Так як він казав, то він хоче розширити якраз про Джон Віка і якраз для того, щоб глядачі могли трохи краще дізнатися про певні якісь події чи про якісь певні місця. І мені здається, що точніше, наскільки я помню і знаю, то це перший раз тоді, як саме по мотивам фільму знімають аніме, а не наоборот. І буде даже цікаво подивитися, що там із цього все вийде тоді, як починається реліз самого аніме. І також непогано було б подивитися серіал, тоді як він також почне виходить. І чесно, сподіваюся, що ні серіал, ні аніме не буде так, як іноді це може бути, те, що серіал з аніме буде набагато гірший з оригіналу. Звісно, ця така практика, як я вже наголошував, я повню тільки із аніме і серіал, то фільми можуть зробити, а не наоборот. Но сподіваюся, так, що буде якраз дуже хороший реліз і сюжет в аніме і серіалі. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.